Все готово? Підписала роботу?
Да.
Передавайте секретарю. Шановні члени комісії, у вас є бюлетені. Для того, щоб ви змогли оцінити дану роботу, потрібно знати наступне. 2 бали виставляються кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал – рівень професійної компетентності якого мінімально достатній, 0 балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. Ми враховуємо з вами нормативно-правову компетентність, управлінську компетентність, психологічну компетентність, лідерську компетентність, комунікативну компетентність. Все, ми готові, будь ласка.
Білет номер 3. Умова ситуаційного завдання. У ваш заклад в 11 клас прийшов учень з Херсонської області, який навчався в школі-інтернаті. Потім через війну він виїхав за кордон, але там не навчався. Учень не має документів про базову середню освіту за 9 клас, бо в школі-інтернаті в загальному 10 класів і не передбачено такого документа, тому замовити йому свідоцтво про повну загальну середню освіту ваш заклад не може. Як діяти керівнику закладу? Відповідь. На мою думку, директор перш за все повинен надати розпорядження щодо скликання оцінювальної комісії, зробити моніторинг по всім предметам та провести незалежне оцінювання, надати тестові завдання, контрольні роботи тощо. Друге. Усі ці дії затвердити на педагогічній раді. Третє. Звернутися до департаменту освіти за порадою, як бути в такій ситуації. Четверте. Зробити запит до школи-інтернату та попросити надати інформацію щодо успішності цього учня на протязі всього цього часу. Все, відповідь закінчилася.
Ставимо бали, передаємо до секретаря, будь ласка.
Що значить?
Результати оцінювання ситуаційного завдання членами комісії. 0 балів. 1 бал, будь ласка, хтось не підписав. 0 балів, <clears throat> 0 балів, 0 балів. Тут теж хтось не підписав.
Підраховуємо.
За підсумками оцінювання кандидат отримав 1 бал. Середньоарифметична 0,2.
Записуємо протокол. Відповідно до положення про конкурс, да, кандидат не проходить до наступного етапу.
Заносимо до протоколу 0,2.
Таким чином, у нас конкурс не відбувся. Прошу зараз підписати усім протокол.
Так, я перший раз тут. Що мені тут писати?
Так. Прочерки ми ставимо.
Прочерки?
Так.
Всього балів, що ми пишемо?
Всього балів 0,2. Так. Там пишемо.
А в протоколі що писати?
Так. Далі ми пишемо прізвище по батькові, загальна сума 0,2 і пишемо у зв'язку з тим, що відповідно до критеріїв у нас не набрав достатню кількість балів, конкурс не відбувся.
Так, я пишу.
Переможців немає.
Кандидат не набрав.
Не набрав достатню кількість балів. Драчук така Вікторія Віталіївна не пройшла конкурсний відбір. На підставі діючого положення конкурс буде відбуватися оголошення. Протягом 10 днів, через 30 днів у нас буде новий конкурс.
Вона ж також зможе прийняти участь в ньому.
Вона може також прийняти участь.
Не заборонено.
Не заборонено. Але ж на даний час ми не можемо далі перейти к наступному етапу.
Віктор, але дуже важке завдання було.
Угу.
Таке, ну, ні?
Взагалі ні. Це просто завдання, воно передбачено нормативними документами міністерства. Там.
Пишемо.
Зрозуміло.
Ну, може, <clears throat> для нас.
Підписуємо.
Ні, для вас ні, там в умовах війни
Для нас, да.
Підписуємо.
там все чітко.
Угу.
Підписуємо.
Замовити екстернатом,
Угу.
Додати.
отримати документ про освіту
Давай,
Там все
і все.
підписуємо.
Так.
просто, да. Для керівника закладу освіти, ну але ж вона ж не працювала на
Зрозуміло.
Що ми пишемо?
посаді заступника директора.
Конкурс не відбувся.
Да, конкурс не відбувся. Вважати таким, що конкурс
Кандидат не набрав достатню кількість балів. Драчук Вікторія Віталіївна не пройшла конкурсний відбір. Конкурс не відбувся.
вважаємо таки, да, не таким, що не відбувся.
Вважати конкурс таким, що не відбувся.
Так.
Що зараз гімназія без директора?
Ні, там є директор.
Там є директор, да?
Контракт закінчився 1 липня 25-го року, але ж відповідно до положення не менше, ніж за 2 місяці нам потрібно було провести конкурсний відбір.
А. А, закінчується. Угу. Угу.
Ми це зробили.
Зрозуміло.
Зараз буде повторний конкурс.
Угу. Угу.
Хоча було дійсно складне ситуаційне завдання. Там по-різному можна, там потрібно, щоб річний план скласти, потрібно розробити внутрішню систему забезпечення якості освіти, затвердити стратегію, на підставі цього вже
Підписано, так?
Угу.
річний план. А тут це взагалі просто рутина і
Да.
Прошу підписати.
щоденна робота.
Угу. Зрозуміло.
Ну,
Може, людина, я подивився, її
Да.
да.
в неї великий опит є,
Угу.
Да, вона закінчила школу резерву, да.
шлях життєвий, і це, і можливо, якраз тому, що вона не працювала директором, вона не сильно ознайомлена з тими нормативними документами.
Може бути, да.
Тому що я бачу, деякі там є завдання такі більш на правила поведінку у школі, як би там відреагувала директор.
Що саме потрібно робити, да? Угу.
Тут саме з <clears throat> нормативним документом.
Так, зачитуєте, скільки нам набрала по этому, зараз ми запрошуємо її.
Так.
І зачитуєте, будь ласка. Це наше рішення. Запрошуйте, будь ласка.
Ну, буду пояснювати.
Вікторію Віталіївну. Ні, не потрібно.
Ні. За результатом оцінювання розв'язання ситуаційних завдань, проведення публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти кандидат отримала наступні бали. Драчук Вікторія Віталіївна набрала 0,2 середній бал, тому кандидат не набрав достатню кількість балів. Драчук Вікторія Віталіївна не пройшла конкурсний відбір. Вважати конкурс таким, що не відбувся. На жаль.
Вікторія Віталіївна, підпишіть, будь ласка, протокол. Так. Зауважень, заперечень немає, дата, підпис. Нижче підписуємо. Угу. Сьогодні 18 квітня, дата пишете. І ініціали, так. Угу, 25-го року.
Мгм.
І прізвище, ініціал.
В найближчий час відбудеться новий конкурс.
На жаль, да. Ви можете подати документи, да, повторно, да.
Мгм. Дякую. Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення. Все, виключаю.